Моя робота – допомагати людям. Гасло своєї передвиборчої кампанії народний депутат України Анжеліка Лабунська і після виборів втілює на кожному кроці. У цьому мають змогу переконатися мешканці шістдесят третього виборчого округу, які із своїми проблемами звертаються до громадської приймальні народної обраниці. Нещодавно Анжеліка Лабунська провела перший особистий прийом майже сорока громадян з Бердичівщини, Ружинщини, Андрушівщини. Якщо звертаються, отже довіряють, впевнена пані Анжеліка. Жодного питання від людей вона не лишає без уваги.
Їм все одно, хто є при владі, але їх дійсно турбує те, що повинна влада робити, а вона не робить. Знаєте, я буду допомагати всім, чим я можу. Я маю благодійний фонд, я можу якусь, якісь кошти виділяти із благодійного фонду, але ж все ж таки я вважаю, що моє завдання як депутата Верховної Ради – це, по-перше, ну, вимагати від влади, починаючи від місцевої, закінчуючи Києвом, щоб вони виконували ті функції, які вони повинні виконувати. Це і прокуратура, і державні органи, це і суди, і міліція. Це просто, да, там, контроль просто за тим, що вони повинні робити для людей. Це сьогодні ж багато проблем, що просто чиновники не роблять, що вони повинні робити.
Час спілкування з виборцями Анжеліка Лабунська не обмежувала, уважно вислуховувала, вивчала стоси різних заяв, звернень та відписок. Адже найчастіше до народного депутата звертаються як до останньої інстанції, безрезультатно оббивши пороги всюди. Дехто з відвідувачів зізнався, що знайомі відмовляли його йти на прийом, мовляв, Лабунська вже давно у партії регіонів.
Під час виборчої кампанії я казала, що я розділяю погляди опозиційних депутатів, і це можна побачити з мого голосування. Я голосувала і за відміну пенсійної реформи, і за відміну медичної реформи, і стосується виборів київського міського голови. І як жінка зверталася, ставила підпис під зверненням до президента про помилування Юлії Володимирівни Тимошенко. Тому всі плітки, що я вже є членом партії регіонів, це є неправдою, це є офіційний сайт Верховної Ради. Я думаю, що я розумію, що людям не до цього, що ніхто не буде дивитися інтернет, але це не є правдою. Я найближчим часом я не збираюся входити до фракції партії регіонів, бо я вважаю, що та політика, яка вони сьогодні, яку вони сьогодні ведуть, вона шкодить просто державі, вона працює на знищення людей.
Щонайменше раз у три місяці Анжеліка Лабунська прийматиме людей особисто. Двічі на місяць юридичну допомогу відвідувачам надаватиме її помічник, адвокат Тарас Пошиванюк. А взагалі прийти зі своїм питанням до громадської приймальні, що розташована за адресою вулиця Свердлова, тридцять дев'ять А, третій поверх, можна щодня з дев'ятої до шістнадцятої години. Тут ваше звернення опрацюють та обов'язково передадуть народній обраниці. Пані Лабунська – народний депутат вже третього скликання, але вперше потрапила до парламенту за мажоритарною системою. Тож тепер не тільки встигає творити майбутнє України в цілому, знаходячись у Верховній Раді, та перейматися окремими питаннями у виборчому окрузі, а ще й усім депутатам радить бути саме мажоритарниками.
Ранок починається з того, що Треба зустрітися, піти вирішити питання по дорогам. Тут мені дзвонять з Половецького проблеми з молоком. То мені вже колеги, але ми сидимо так в Верховній Раді, що поряд сидять мажоритарщики, ми один одному розуміємо. Бо коли сидиш навіть в залі Верховної Ради, все одно навіть в телефонному режимі ти вирішуєш якісь питання, які можна вирішити. Чесно кажучи, важко. Нічого не можу сказати. Але ну, якщо люди обрали, це мій обов'язок, я повинна це робити. Дуже хочу своєю працею, да, і своїми вчинками переконати їх, що бувають інші політики, бувають інше відношення до людей. Я вже сказала, що час нас розсудить. Я думаю, що тільки справами і тільки спілкуванням з людьми, і тільки вирішенням їх проблем люди зможуть надати дійсно довіру. Бо сьогодні я отримала кредит довіри. Я дуже вдячна виборцям, які мене обрали, бо якраз я вважаю, що ті погляди більшість людей нашого округу поділяє, тому вони проголосували за мене. Я не маю взагалі ні можливості, ні, да, там, ні права сьогодні просто їх зраджувати.